Давайте порахуємо, скільки грошей потрібно витратити на стоматологів, якщо приходити планово двічі на рік на огляди. Тут ми заходимо в кабінет до нашого головного лікаря-хірурга, і в цьому кабінеті ви прийдете, вас просто подивляться, і за це ви заплатите всього-навсього 0 гривень. Йдемо далі, йдемо, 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 йдемо. Потім ви прийдете сюди, в кабінет до нашого пародонтолога, на кріселку ляжете, і вам зроблять професійну гігієну. Її вартість буде 1999 гривень для первинних наших пацієнтів. Далі, можливо, вам доведеться прийти в цей кабінет, зараз там зайнято, доведеться сюди прийти, якщо у вас виявлять якийсь карієс. Дві пломби максимум, і вартість буде сягати, ну, не більше 5 тисяч гривень. Давайте робити підсумок. Два огляди на рік 0 гривень, дві професійні чистки 3998 гривень. І у випадку, якщо у вас знайшли карієс, максимум це буде сягати там 5 тисяч гривень. Підсумкова сума у нас виходить 8998 гривень, тобто 750 гривень на місяць. Як думаєте, це багато чи мало? А скільки грошей доведеться витратити на стоматолога, якщо ви прийдете, коли вже болить, порахуємо в наступному відео.